Всім доброго дня, з вами YouTube канал Своя Хвиля. І сьогодні у нас така рубрика «Зроби сам». Ну, почну з маленької предісторії. Ну, коротше, маємо такий от артефакт, не побоюся сказати, що викопаний з землі, бо це дійсно так. Проходив я повз сусідню територію в селі на дачі, там таке ніби як поле, худоба пасеться, дивлюся з-під ніг, в траві торчать такі рештки заліза, я потягнув одну, дивлюсь, бильця витягнув з трави, воно вже вросло туди. Потягнув ще одне, витягнув ще одне бильце. Ну, думаю, все, їх нема. Як виявилося пізніше, їх там було аж 4 таких більцяти від старих ліжок, два різних типа, одні чуть нижче, другі чуть вище. Самого ліжка уголків цих, на жаль, немає. Є тільки спинки. Я їх приволік додому, пройшовся їх щіткою по металу і став думати, гадати, що з них можна виготовити. Ну, перше, що спало на думку, це зробити з них лаву. Як я це буду робити, я не знаю. Це зараз їх розкладу. В голові проведу такі замальовки, подивлюся, як краще. Щось піде з них на спинку лавки, щось піде з них на самі поручні. На жаль, кажу, нема ліжка. Там були б такі угольники непогані, з яких можна було б в саму основу лавки скрутити, а ці пішли б на спинку. А так, на жаль, ми маємо тільки такі от бальцята. Зараз щось розкладемо, будемо думати, гадати, як його краще зробити. З інструмента маємо болгарку, дрельку і такий от зварювальний апарат. Ну що ж, поїхали. Отже, покрутивши, помудрувавши, подумавши, вирішив, що ці нижчі бильця підуть замість спинки. Тільки якщо брати одну, то лава виходить зовсім маленька, а якщо брати дві, то виходить дуже-дуже така довга лава. Потрібно буде розрізати по сантиметрів, мабуть, позрізати з одної, з другої, ну, мабуть, по сантиметрів 40, 30, мабуть. Ні, 30 десь сантиметрів зріжу звідти, 30 звідти зріжу. І докупи зварю для початку спинку. А ті вже бельцята, вже буду дивитися, думати, самі підуть як поручні, як підлокотнички підуть. Ну, зараз заміряємо, відріжемо. Отже, відрізав я зсередини по 25 сантиметрів. Вон два таких відходи, я їх не викидав. Десь я їх ще застосую сюди. Зараз наша мета зварити його докупи. І така буде Спинка довжиною 128 сантиметрів. Можна довше, можна коротше. Я думаю, ну я вибрав таку десь ширину, я думаю, саме то. Приступаємо. З відходів цих бильць, що зрізав, таку перемичку відрізав одну. Вона мені піде, як направляючи сюди на шматочки, поріжу її на такі по сантиметрів 10. Ставлю трубочка в трубочку, так буде мені легше зварювати, воно буде як направляюче, ну і воно і краще укріпиться. Якось так. Хотів зрізати це вушко, зрізав його. І <laughs> круг повністю полетів вже, стисався. Отакий був шикарний круг. Не буду казати, з якого магазину. Всім відомого. Так, отже, вийшла така от у мене задня спинка. Не судіть строго, зварювальник з мене ніякий, буквально півроку більше трохи стажу, але якось зварив. Ну і зараз будемо переходити на наступну частину. З цих от частин будемо створювати якісь підлокотні такі основи, поручні, як їх ще назвати. Отже, будемо зараз думати, крутити, дивитися. Не переключаємось. Сподіваюсь, буде цікаво, щось вийде. Так, отже, було прийнято рішення. Оце одне бильце, у нас їх два. Перерізаю навпіл прямо посередині середньої цієї перемички. Зараз я напополам його прямо тут от розріжу. А далі <laughs> буде видно. Розрізаємо. Розрізав і бачу, купа, вона не тримається. Зовсім все почало розсипатися. Ну, можливо, ці перемички мені не знадобляться. Зараз побачимо. Отже, відрізане бильце, так, ці перемички позлітали. По висоті ми бачимо, що воно таке саме висотою, як наша спинка. Зараз ми його зріжемо. Одна частина буде служити поручнем, а другу частину потрібно буде доварити назад. Тут, де торчала ця, ну, сама Ну, не знаю, перемички я на них кажу. І назад буде потрібно якось приварити. Тому що тут був суцільний стержень такий як знизу он. І воно все за счет нього трималося, за рахунок нього. Було стиснуте все докупи, стягнуте. Я розрізав, воно все позлітало. Так що в мене просто вийшли труби і коліна, з якими я зараз буду гратися. Ну, зараз я звідси зріжу. Ой, не знаю скільки зріжу. Половину зріжу. Половину висоти, мабуть, зріжу. Ні, не половину. Ну, зараз розберемося. А довжина так і буде. Така вона і все є. Потім замірюю, скажу, яка довжина. Отже, 30 сантиметрів ножки було зрізано. Ось таке у нас колінце вийшло. І потрібно буде назад повернути. Я чуть нижче візьму. Сюди буде дошка ложитися, кластися. Ну, на щось. А теж буде служити як перильце, як підлокотник. Зараз я наварю туди його цю перемичку і будемо варити, підварювати до спинки його. Не переключаємося. Так, перша ніжка готова. От. От воно так от. Так от буде кріпитися, підвариться сюди. І якось так воно буде. Оце бельце саме ось вкоротив на 2 см. Верхню частину для чого? Щоб трішечки наклон був туди всередину. Бачите, щоб самі дошки, ну це не обов'язково. Щоб самі дошки, які лежатимуть, тут були трошки туди всередину завалені. Таке. Ну, зараз це все прихватимо. Ні, зробимо ще одну ножку, а тоді вже прихватимо. Якось так. Так. Перша лапка готова. Другу ще буду зараз наварювати. Таке ось щось вимальовується. Звичайно, по ходу якісь ідеї нові виникають для покращення різноманітного там дизайну.
Тому що як не як два бильця, ну, з двох ліжок, ще все відходи є. І ще ж не чапане все стоїть. Так що можна ще щось буде пробувати експериментувати. По ходу почав стикатися з такими нюансами, як кожний самі ці перетинки потрібно прихвачувати, можливо, наварювати сильніше, я не знаю. Хай сварщики мене кидають тапками. Як вмію, так і наварюю. Тому що воно болтається. Може, в ліжку воно все купи трималося, коли було стягнуто болтами. Зараз воно купи не тримається, тому що я його розрізав, розпиляв. І потрібно наживлювати кожну трубочку в місцях стику. Якось так. Ходімо далі, варимо друге бильце і вийдемо. Ну, глянемо, що у нас вийде з цього. Так, поки що вийшло щось таке. Приварив ці ножки, вони в мене, правда, такі якісь вийшло розвал сходження. <laughs> Туди, але від цього не гірше, навіть може і краще. Кажу, получилося таке розвал сходження. От. Ще, мабуть, прийдеться сюди дати якусь перетинку таку для більшої, кращої опори. Шкода, що нема всього ліжка, там були б ці уголочки. От, я б ними міг їх використати, міг би. Але в нас є ще залишки шматочки бильць і ціле бильце. Я візьму з нього, мабуть, трубочку і дам ще сюди опору. Її тут дійсно, як на мій погляд, не вистачає. Дошка буде заходити сюди, тут, мабуть, ще приварю якісь вушка, щоб вона до них прикручувалась, тому що сюди класти я її не буду, щоб вона не виглядала звідти. А наварю якісь вушка. І спереді приварю ще. Перетинку, я думаю, що буде. Що щось воно буде. Таке. Ну, поки мені більш-менш подобається, я знаю. Що з цього вийде далі, побачимо. Не переключаємося. Отже, доварив ще таку з шматочків самих спинок. Таку от перемичку докупи зварив. Зі шматочків, що було, то зробив, не знаю, потрібно там чи не потрібно, тому що дошка його, по суті, буде стягувати. Але, як то кажуть, щоб якось більше кучі трималося, то для надійності додав таку от перемичечку і таке чудо у нас тут вийшло. Продовжуємо далі.
Так, для того, щоб прикрутити нам дошку, я не буду її сюди класти на ціну, не гарно буде, як буде виступати там. Проче, я її планую наварити сюди такі от якісь вушка виступи, щоб потім з-під низу дошка прикручувалась так само сюди. Можна ж і туди було б дати опору, щоб не неї, але то вже думаю, що занадто то не здраво. Отже, перевертаємо нашу споруду. Отже, маємо з старого дивану такі ось приблуди, розкладушки ці розкладного дивану. Їх я буду використовувати, зрізати з них якісь шматочки і робити, нашу споруду перевернув, наварювати якісь вушка для кріплення дошки. Зараз ми розберемося, тако будемо відрізати, мабуть, шматочки, чи дуже не знаю, розберусь зараз. Коротше, виходить щось таке. Тихенько наварюємо. Отакі от вушка, на які планую кріпити дошку. Отже, вушка наварені. Такі от для тримання дошки. Вже чесно піднадоїло це все, тут можна ще гратися і гратися, видумувати, видумувати різноманітні якісь варіанти. Ну воно вже мені чесно піднадоїло. Другий день з ним граюся. От залишилися такі прути стальні, які йшли всередині. Ну, цих трубок, які, за рахунок яких тримаються ці перетинки. Воно так стягувало їх там всередині. Два штуки таких у мене є. Зараз зроблю такий останній дембельський акорд. Ідея виникла, зараз покажу, що я придумав. Хвилинку. Ось на столі на угольнику наварив два болти. Вони мені будуть служити як трубогіб, чи як вони кажуть. Хочу за допомогою нього скрутити деяку фігуру. Зараз я одною рукою не можу знімати і показувати. Просто зараз покажу, що виходить з цього. А виходять отакі от у нас викрутасики. Зараз їх планую два штуки зробити. Далі покажу, куди їх вчіплю. Отже, все позварював докупи. Тепер зараз зачищаю, готую до покраски і буду красити. Відразу демонструю, для чого я закручував ці дві залізяки. Вийшов такий от вензель, такий от узорчик. До речі, залишається використано три бильця кроватних. І залишається дуже-дуже багато, ну не дуже багато, але залишається різноманітних відходів. Тобто щось ще крутити можна було б Багато чого, але просто вже <laughs> мені вже трохи піднадоїло. Так що за бажанням можна виготовляти різноманітні узори. От. Ну, воно, по крайній мірі, мені виглядає вже не таке от радянське бильце, як просто, ну, дивишся на лавку, а вона мені була схожа на бильце від кроваті. Зараз принаймні не так воно ріже очі з цими от узорами. Зараз покажу, скільки залишається відходів. З чотирьох спинок одна залишилась повністю нечепана. І залишається така от гора, така от ще ось різноманітних шматочків, трубочок. Тобто ще щось крутити, вертіти можна було б ще видумувати якісь. Ну просто я вже не маю сил. Хочеться його вже покрасити, використовувати. Якось так. Отже, пройшла доба, фарба вже підсохла, місцями трошки є липке, але ж руки чешуться, доробити і хочеться як скоріше, якнайшвидше. Вийшло, як на мою думку, досить непогано, особливо мені подобається цей вензель, який прикрашає його, щоб воно не так було схоже на ліжко. Ми переходимо до останнього етапу, до сидіння самого. І щоб встановити сидіння, нам потрібно глибоко зануритися в цю купу хламу і щось нарити. Або в ту купу хламу. Сподіваюсь, знайдемо якихось пару дощечок та встановимо їх.
Отже, в кучі знайшов такі от три дощатки. Якраз у нас ширина лави 41 см. А тут ми маємо 41, думав 40. Коротше, тютелька в тютельку співпадає. Доска 30, 3 см має висоту. Не знаю, можливо, затонка, але що маємо, то маємо. Прогниє, проломається, заміниться. Завжди. Головне, що каркас є залізний. Ну що, приступаємо, будемо їх підганяти, скручувати докупи та накручувати. Отже, наша ляда сідуха готова. Три дощечки таких вагоночного типу з швом, пазликом таким вагоночним. Знизу собі звичайна доска. Таким чином я її зшив докупи, щоб було одною лядою, воно так міцніше і тримається купи. От. Отже, наша дошка, наша сідуха лягла вже на лаву. Я її не встановлював ще, просто поклав, прикинув, показую вам, що з цього вийшло. Як на мене, вигляд воно має шикарний. В процесі роботи я думав фарбувати його коричневою фарбою, у мене там залишилась коричнева фарба. Але погляньте, вид воно має без того шикарний, його фарбувати не потрібно. Воно лаком покрите, можливо, ще раз покрите лаком, і воно буде виглядати те, що потрібно. Але в мене в процесі роботи виникла ще одна ідея. У мене отакий от я маю, от вилетіло з голови. <laughs> Як це воно? Дермантин. Отакий дермантин маю. От метра два. І виникло бажання обтягнути цим дермантином. А поролон хотів туди постелити, але він в мене був і десь зник. Не можу його знайти, поролон. Не знаю, якось візьму стареньке одіяло, мабуть, і попробую все-таки цим дермантином його обшити. Мені здається, що тоді вид буде шикарний. Ще набагато краще це все буде виглядати. Ну, така буде канапка, така лава, яка потрібна. Ну, літом, можливо, хай стоїть на дворі, на зиму буду заносити її в приміщення. Отже, зараз приступимо до обшивання дермантином. І тоді буде все. Тоді нарешті, я надіюсь, що сьогодні вже закончу з нашою лавкою. Коротше, продовжуємо далі.
Отже, якось так. Зараз обітру і встановлю. Ух. Отже, роботу завершено. Нарешті завершено. На все про все пішло 2 дні по півдні. А зараз презентую відео своєї роботи. Я, чесно, не очікував такого результату. Мені дуже подобається. Кому подобається, ставить також лайк, обов'язково ставить лайк, пише коментар, кому сподобалось, кому не сподобалось, не ставить лайк, не пише коментар, нічого не проходить мимо, проходить, далі йде. Отже, підписуємось на канал, щоб не пропустити нічого цікавого. Будь ласка, підпишіться. І вашій увазі презентація моєї роботи. Будь ласка, дивимось відео.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.